Сьогодні хочу присвятити тему питанням оподаткування криптоактивів, особливо з урахуванням останніх змін, які у нас відбулись у першому читанні по законопроекту. Давайте розглянемо, що нас може очікувати, які у нас можуть бути основні зміни, як працює сьогодні оподаткування криптоактивів у Європі, ну і, власне, зрозуміємо, до чого нам готуватися. Мене звати Борисюк Оксана, я власник ан те Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років працюємо із власниками бізнесу, з інвесторами, допомагаємо у поданні річної звітності. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Форма зв'язку з нами під цим відео, будь ласка, приходьте, ми будемо раді допомогти. Станом на сьогодні в Україні є закон, але він не набрав чинності, це закон двадцять сімдесят чотири. І вже цього року у нас є новий законопроект. Цей закон відрізняється від того, який у нас був ухвалений у дві тисячі двадцять другому році. Давайте його подивимось. Тож третього вересня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, Верховна Рада схвалила у першому читанні новий законопроект. Це законопроект десять двісті двадцять п'ять. Однак ми чітко розуміємо, що у другому читанні можуть бути внесені доволі суттєві зміни. Ми теж їх очікуємо для того, щоб подивитися, в якому ж кінцевому варіанті ми будемо бачити цей законопроект. Станом на сьогодні дуже багато учасників цього ринку думають, що не потрібно декларувати криптоактиви і, відповідно, прибутки з цих активів. Це не так, на жаль, тому що станом на сьогодні діють загальні правила оподаткування криптовалюти, де застосовуються ставки податку вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору. Єдине питання, що, звісно, так як у нас поточний законопроект не набрав чинності, такими позиціями ми не можемо побачити чергу з охочих, які будуть декларувати свої активи. Однак сьогодні вже є ті інструменти, які просто не дозволять лишатися в тіні і не декларувати такі доходи. І всі ми з вами, власники криптоактивів, маємо розуміти, що нас очікує у майбутньому. Наш новий законопроект дуже схожий на регламент MiCA, який працює в Є С сьогодні, а також правила КАСП, які регулюють питання оподаткування криптоактивів. Ми обов'язково зараз про них поговоримо. Забігаючи наперед, хочу сказати, що це не індивідуальна податкова консультація, це аналіз правил, це аналіз законопроекту, який сьогодні активно розглядається, і це недалеке наше майбутнє, і нам потрібно розуміти, що нас може очікувати завтра. Україна, очевидно, бере вектор на європейську модель. В Є С вже діє MiCA. Це регламент, який встановлює правила для емітентів токенів і для криптосервісів КАСП, біржі, кастодіальні гаманці. Паралельно зараз в Є С працює Travel Rule. Це правило подорожей. Тобто, коли ви будете переказувати криптоактиви, авторизовані провайдери мають обов'язково збирати усю інформацію про відправника та отримувача. Все дуже схоже, як у банківських переказах. Ці правила в Є С сьогодні використовуються з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо ви відправляєте тисячу доларів, тисячу євро, На вас спрацьовує система збору інформації. Авторизований провайдер має обов'язково зібрати інформацію і співставити дані власника гаманця, а також перевірити, кому відправляються ці кошти. Вони мають визначити, у кого виникає дохід, і передати цю інформацію на ту юрисдикцію, податковим резидентом якої ви є. Тобто теоретично зникло вже поняття анонімності взагалі. Вони мають зібрати інформацію, кому ви відправляєте кошти, за що, вказати призначення платежу. І, звісно, саме головне із нововведень – це заборонені перекази на третіх осіб. Тобто, якщо ви захочете переслати кошти умовно сестрі, другу, брату, свату, спочатку ці кошти потрібно перевести на себе, а потім ви можете їх переводити вже на кого завгодно. Тобто сьогодні в Європі працює вимога ідентифікувати цю транзакцію. Україна за замовчуванням хоче прийняти правила Travel Rule для того, щоб також можна було уникати анонімності здійснення транзакцій. Також Україна виявила бажання приєднатися до стандартів КАРФ. В законопроекті передбачено, що усі авторизовані провайдери, неважливо, чи це будуть національні чи іноземні, вони зобов'язані стати на облік в нашій податковій і звітувати раз у рік по усім інвесторам, які здійснювали будь-які транзакції, і здавати електронний звіт по таким операціям власників криптоактивів. Тобто це, цей стандарт КАРФ, він дуже схожий по сі ар ес-угоді, тільки сі ар ес-угода – це звітування по фінансовим рахункам фізичних осіб, юридичних осіб, а КАРФ – це, е, вся інформація, яка стосується власників, держателів криптоактивів. Що буде оподатковуватись? Якщо у вас буде обмін крипто на крипто, або у вас буде майнинг, або у вас будуть безоплатно подаровані активи, тобто у нас планується оподатковувати виключно вихід в фіат, тобто коли ви будете ці кошти виводити на банківський рахунок. Саме головне розуміти, що провайдери не стають вашими податковими агентами, тобто по-, вони по вам не звітують, вони по вам не утримують і не сплачують податки. Це ваш прямий буде обов'язок декларувати раз у рік до першого травня свою інвестиційну діяльність по крипті і відповідно сплачувати податки до першого серпня за результатами річного декларування. Тобто відповідальність повністю на фізичних особах, на інвесторах, що також пропонується в двадцять шостому році. Якщо цей законопроект приймуть і він набуде чинності, то вимога буде діяти на пільговий період двадцять шостого року, де усі власники криптоактивів мають продати свої активи, задекларувати і сплатити п'ять відсотків податку. Тобто це не амністія, так, як було у нас декілька років назад, а це питання пільгового періоду. Для чого це зроблено? Тому що бачать, що у багатьох наших інвесторів немає можливості підтвердити походження коштів, за які було здійснено придбання криптоактивів.
Це були або пі ту пі перекази, або це були оплати за послуги, де часто бізнес це також використовує. Тому на двадцять шостий рік, якщо приймуть цей законопроект, буде запропоновано пільгову ставку податку в п'ять відсотків. І вже двадцять сьомий рік ми будемо з вами мати оновлену картину, де будемо декларувати свої доходи за зразком декларування інвестиційного прибутку, де є чітко доходи, де є чітко підтверджені витрати, і ми будемо з вами визначати наш фінансовий результат до оподаткування. Також хочу сказати, що хочу дозволити включати збитки до, е, розрахунку фінансового результату. Якщо ваш поточний рік був збитковим, умовно, і ви задекларували свої інвестиційні збитки, то на наступний рік ви можете їх включити до розрахунку фінансового результату. Умовно, дві тисячі двадцять шостий рік у вас був мінус, а у дві тисячі двадцять сьомому році у вас буде плюс. Відповідно, збиток двадцять шостого року ми можемо включити до розрахунку фінансового результату за двадцять сьомий рік і, відповідно, зменшити базу до оподаткування або взагалі вийти в нуль, або не вийти ще з мінуса, в залежності від того, який у нас мінус був. Найболючішим питанням поки що лишається момент, коли криптовалюта стає грошима на банківському рахунку, тому що включається фінансовий моніторинг, які діють з податковою в різних контрольних функціях. Податкова відслідковує сплату податків, фінмоніторинг відслідковує рух коштів і підтвердження джерел походження цих коштів, е, на вашому рахунку. Тому вам потрібно обов'язково збирати і декларацію, і скріншоти купівлі-продажу ваших активів, звідки вони у вас з'явилися. Вам потрібно мати підтвердження для банку, для того, щоб показати, де ви взяли ці кошти. Тобто, звісно, моєю практичною порадою буде збирати абсолютно усі докази. Це скріншоти, історія з виписки біржі, це може бути історія транзакцій. Ну і, звісно, головне джерело коштів, тобто яким чином ми купували наш, е, перший актив. дві тисячі двадцять сьомий — двадцять дев'ятий роки можуть стати переломним. Чому? Станом на сьогодні є чітко встановлений список юрисдикцій, які зобов'язані впроваджувати КАРФ. КАРФ – це Crypto Assets Reporting Framework, який, скажімо так, стосується старту обміну даними. І якщо ми подивимося на роки, то ми маємо у двадцять сьомому році свій список, е, тих країн, які вже вступають по цим стандартам і по правилам обміну даними між юрисдикціями. І ми маємо список двадцять восьмого року, і в двадцять дев'ятому році доєднується США. Тобто теоретично сховатися стає, звісно, набагато складніше. І виходить, що авторизовані провайдери збирають абсолютно всю інформацію і передають до податкової відповідної юрисдикції інвестора, який здійснює будь-які транзакції по криптоактивам. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео було корисним. Буду чекати вас в коментарях. До зустрічі і давайте нам ідеї для нових відео на YouTube.